Я вас вітаю. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви зацікавилися залізними дверима. Я покажу вам на своєму прикладі, як я зробив двері в дім, вхідні, повністю з металу. Робив сам і розкажу вам у цьому відео плюси, мінуси, де я наколхозив, а десь щось і хорошо вийшло. Але перед тим, як робити двері, треба подумати про те, на що, на чому ви будете їх робити. От, я собі зробив стіл із п'ятдесятої труби квадратної. Квадратна труба, товщина стінки три міліметри, це товстостінна. Перемички, от оці короткі, це сорок на сорок, тонкостінна. Ці перемички потрібні для того, щоб можна було варити двері різного розміру, як маленькі, так і великі, щоб вони не провалювалися. Так, стіл зроблений, це обичні труби, я знайшов на черметі, забиті в землю по рівню. І далі зробився стіл, пару розкосів, щоб стіл не, не гуляв. І все, ну тут нічого умного немає. Все просто. Рама дверей зроблена із тонкостінної труби п'ятдесят на п'ятдесят. Кріплення в уші для того, щоб коробку закріпити в газоблок. Значить, це пластина п'ятдесят, отвори по вісім під дюбель. Розміри дверей: ширина вісімдесят п'ять, висота, це в коробці, сто п'ять, ой, двісті п'ять. Самі двері зроблені із труби сорок на сорок, тонкостінна. Листовий метал купляв як два з половиною, но добрих два міліметри точно є. Замок середній, по ціні вісімсот гривень віддав. Простенький. Можна купити що-небудь подороже. Це так, просто приміряв для відео. Значить, двері мають дві перемички. Під замок теж додав невеличкий кусок труби.
Дві петлі із підшипниками. Тут підшипник стоїть опорний і знизу так само. Так, кріплення на коробці шість, три з однієї сторони, три з другої сторони і два зверху. Два зверху там буде приварюватися до стіни. З лицевої сторони двері зачистив до металу, тому що на листовому металі є окалина, і я щось вирішив, що треба її зачистити. Но скажу вам зразу, що цього робити не потрібно, тому що при тому, коли я варив двері, приварював листовий метал до рами дверей, метал був під напругою, і коли я щищав цю окалину, метал трохи нагрівався і е, його покрутило. Якщо переложити рівень, то тут немає ідеальної плоскості. Так що, хто буде робити, не зачищайте окалину. Значить, оці отвори, їх тут багато, по периметру як дверей, так і рами. От на рамі. Отвори потрібні для того, щоб задути всередині піною монтажною. Для того, щоб виходив воздух, і сюди вставляється пістолет і задувається піною. Потім ці отвори будуть заварені і все, і зачищені. Видно нічого не буде. Ага, самі двері мають два контура резинок уплотнительних. Один контур іде, буде клеїтися прямо на метал листовий, один контур, а другий контур буде клеїтися із середини на рамі, вже зі сторони хати. Для цього приварена шинка шириною двадцять міліметрів по всьому контуру рами і знизу. Ось покажу вам заколхожену раму. Це ця перша, яку я робив. Получається, шина приварена, це для другої резинки зі сторони зсередини. Приварив сплошним швом з усіх сторін. Получається, такого робити категорично не можна. Раму покрутило. І все, і рама на утилізацію. Не став відрізати вже ті петлі, поставлю нові. Ну, якось так. Тому тільки точками, прихватками і кожні десять сантиметрів Тоді все буде гаразд. А так жалко раму, роботи сіки, уже і планка стояла. Хотів якось вирівняти її, даже пробував. Покажу, фотографії приложу. Но брав домкрат, вирівняв, ну трошки вирівняв, але все одно не хочеться мені браковані двері робити. Тому зварив нову, нову раму. Поїхав, купив труби, зробив нову раму і все. Двері встановлені, покрашені. А тепер дивіться, після того, як я зачищав від окалини, видно, да? Від, від круга. Ось такі нюанси. Тому зачищати не потрібно, це все лишнє. Ну, покрашено молотковою краскою. Маляр я не дуже, як бачите. Ось тут такий нюанс. Личинку на замку треба поміняти, вона трошки коротковата буде. Із середини накрутив цей ламінат, той, що на підлогу стелиться. Саморізи по металу. Отут оця кромка, там де був спил, я її покрашу, коли буде на дворі погода, щоб не набухало. Отут личинка, бачите, яка вона коротка. Значить, скажу ще по поводу піни, яку я думав задувати оцю в раму, в двері. Я витратив три балона піни. Правда, без пістолета, а із трубкою задував. І результату не дало нічого. Просто витратив три балона піни. Вона там не набухає, вона, ну, якось не застигає. Коротше, не заду-, не задувайте, хто буде таке робити. І я ще буду в слідучі двері, я буду робити по три петлі. На цих я зробив дві, а то буде три. А так отакі двері получилися. І зі, зі сторони петель можна робити більший зазор. Бачите, тут резинка, вона дуже прижата. Ну, я робив зазор чотири міліметри. Тільки не розумію, чому тут так стало так мало. На дверях під ламінатом я ставив сороковий пенополістирол як утеплювач. І це вид із середини.
Це шинка ця, там де резинка приклеєна. Кріплення дюбелі в блок. Дюбель я кріпив на ось такий двокомпонентний клей якогось неукраїнського виробника. Він, виходить, змішується в цій трубочці. Засихає десь п'ять годин. Оце сверлиться отвір в блоку, ставиться ця втулка, потім сюди клею і вставляється вже. А, потім закриваємо цю кришечку. Ось так. І вставляємо, поки воно не застигло, цей дюбель. Потім через п'ять годин можна закручувати. Дуже класна штука. Все, всім дякую за увагу. Якщо комусь потрібно, то можу зняти відео, як я роблю двері. Від А до Я. З усіма зазорами, що де який зазор повинен бути. Тому що другі двері, які я буду робити, вони будуть кращі. А перші, як завжди.